Don't care what you say, yeah.
Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2010 року народження категорія А, перша підгрупа. Перше місце посіли Голубець Анастасія, Самоукіна Олександра Ніколь. Друге місце Дячкова Софія, Лавець Єва, Стрільчук Вероніка. Третє місце Сінчук Єлизавета. Вітаємо переможниць та призерів. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження категорія А, друга підгрупа. Перше місце посіли Манжара Єкатеріна, Шершень Катерина. Друге місце Андрійчук Варвара, Безсмертних Ксенія. Третє місце Охрименко Анна.
Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження категорія А, третя підгрупа. Перше місце посіли Дем'яненко Анастасія, Титаренко Віолета. Друге місце Вишнікова Софія, Яцуненко Варвара. Третє місце Чуйкіна Єлизавета. Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження категорія А, четверта підгрупа. Перше місце посіли Політаєва Марія, Чайка Єлизавета. Друге місце Подолян Лаура, Чуйкіна Софія. Третє місце Мельниченко Дар'я, Кобифа Євгенія. Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження категорія А, п'ята підгрупа. Перше місце посіли Молібог Поліна, Медушівська Вероніка. Друге місце Апаткіна Світлана, Шевченка Аліса. Третє місце Кіндрась Каміла, Васютинська Віолета.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали за програмою майстрів спорту, категорія Б. Перше місце посіли Литовченко Злата, Срюбко Анна. Друге місце розділили Шулик Поліна, Білобородова Єва. Третє місце Саранчук Евеліна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали за програмою майстрів спорту, категорія А, перша підгрупа. Перше місце посіли Шаргородська Таїсія, Шихаде Анжеліна. Друге місце Кулик Оксана, Левченко Єлизавета. Третє місце Купченко Еліна, Ковальова Карина. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Друга підгрупа. Перше місце посіли Мазур Софія, Максимова Кіра. Друге місце Логашова Марія, Болюк Софія. Третє місце Бабенко Софія.
Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. Третя підгрупа. Перше місце посіла Гончарова Вероніка. Друге місце Голоднюк Валерія. Третє місце Верченко Валерія, Куцобіна Крістіна. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. У групових вправах за перше місце серед кандидатів в майстри спорту нагороджується команда «Восход». Шершень Катерина, Самоукіна Олександра Ніколь, Політаєва Марія, Калашник Катерина, П'ятецька Вероніка, Школьникова Христина. Вітаємо гімнасток. У багатоборстві за перше місце нагороджується збірна команда майстрів спорту міста Києва. Максимова Кіра, Мазур Софія, Білобородова Єва, Литовченко Злата, Гончарова Вероніка.
Вітаємо гімнасток. Команда вільна. За перше місце у вправі з обручем нагороджується команда майстрів спорту «Фенікс». Бабенко Софія, Болюк Софія, Верченко Валерія, Гичка Світлана, Ковальова Карина.
Від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову.
Вітаємо дівчат, гімнастки вільні. А зараз ми хочемо вручити посвідчення за виконання першого розряду Андрійчук Варварі та Кобофі Євгенії.
Шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory.
Вітаємо, дівчата. Також хочемо вручити посвідчення за виконання програми кандидатів в майстри спорту Дзонь Олесі, Баль Каріні.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory.
Вітаємо.
Now we can stay.
А зараз ми хочемо вручити подарунковий сертифікат від партнерів змагань компанії Tool Design на комплект персональної екіпіровки в номінації «Жага до перемоги» Манжарі Єкатерині.
Вітаємо! Також хочемо вручити від юної майстрині Софії Балюк сертифікати на обмотку предметів Андрійчук Варварі, Мельниченка Дар'ї, Дячковій Софії. Вітаємо дівчат. На цьому наш парад нагородження завершився. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш. Прохання команді «Фенікс» залишитись, допомогти змотати килими.